Більше скажу по Хмельницькій міській раді, тому що в нас в міській раді є група фронту змін. Я більше маю тут інформації. І ми звернулися до тих депутатів, які прийшли по списку фронту змін. І вони мають кожен за своїми плечами тягар. Політичний тягар, можна сказати, а це ведення бізнесу, це якісь відносини між владними структурами, це якісь, якусь проблематику. От ці люди, які мають за спиною тягар, вони сьогодні не бажають йти об'єднуватися. Як правило, багато представників е, сьогодні е, і фронту змін, і, і в «Батьківщині», і в інших політичних партіях. Ми це не назив... в демократичному, е, в демократичній державі це не називають тягарем. В демократичній державі це нормальні стосунки. Сьогодні правоохоронні органи наділені такими повноваженнями, що можна любого депутата принизити, безпідставно розкрутити якісь там кримінальні чи інші процесуальні справи і заставити його виконувати вказівки, так як потрібно керівництву там області, держави. Тому вони мають ці обтяжуючі обставини і не спішать вступати в «Батьківщину», тому що це вже чітко виражена політична, опозиційна політична сила.
Можна ремарку, Олександр?
Ще хвилиночку, я хочу доповісти. Тим не менше, терміни.